Вітаю! Мене звуть Козар Домініка. Представляю вашій увазі подорож до БАКОТИ. Це місце знаходиться на річці Дністер у Хмельницькій області, неподалік населеного пункту Стара Ушиця. В давні часи величне місто-фортеця, місце розташування одного з найдревніших чоловічих монастирів України, пізніше трагедія тисяч людей, а нині місце, де тілом і душею відчуваєш спокій. Щоб дістатися до БАКОТИ, потрібно доїхати до міста Кам'янець-Подільський, звідти пересісти на рейсовий автобус в бік населеного пункту Стара Ушиця. Водія попередити, що ви до скельного монастиря, він знає, де вам найближче зупинити. З повороту до БАКОТИ ще пішки пройти близько трьох з половиною кілометрів асфальтованої дороги. Власним транспортом набагато простіше. Вбивайте в джі пі ес геолокацію, і ви на місці. Загальна вартість дороги буде залежати від місця, з якого ви відправляєтесь. Так, наприклад, із Запоріжжя до Кам'янець-Подільського можна доїхати потягом до Хмельницька або Чернівців, далі автобусом до Кам'янець-Подільського, а звідти на Бакоту. Загальна вартість дороги в одну сторону становитиме близько п'ятисот-шестисот гривень. Вхід до скельного монастиря та оглядового майданчика платний – дев'яносто гривень з дорослої людини та шістдесят гривень з дитини. Поряд є приватна територія, де можна зупинитися з наметом за символічну плату. Уперше Бакота згадується в літописі тисяча двадцять четвертого року, хоча розкопки свідчать, що на цій території були й значно старіші поселення язичників. Вже у першій половині тринадцятого століття Бакота стає великим містом і найважливішим центром Пониззя, яке входило до Галицько-Волинського князівства. Стрімкий розквіт закінчується таким же спадом після того, як у тисяча двісті п'ятдесят п'ятому році містом на ціле століття заволоділи монголо-татари. Пізніше територія переходить під владу Литви, зокрема братам Коріатовичами, які відбудовують зруйнований татарами Бакотський замок. Вони ж доклались до розбудови замку Паланку, Кам'янця-Подільського та інших твердинь. У тисяча чотириста тридцять першому році територія навколо БАКОТИ визнається нейтральною прикордонною зоною між Польщею та Литвою, що призводить до повстання жителів, які вигнали місцевих феодалів і проголосили незалежність. Але за кілька років польські війська жорстоко придушили повстання, зруйнували замок, а місто назавжди втратило своє значення як важливий адміністративний центр. Що ж до походження назви, то є дві основні версії. Перша пов'язує її з румунським словом «бокота», що перекладається як шматок, кусень. Друга, значно красивіша версія говорить про те, що в перекладі з давньоруської мови назва означає «бажане», чудове місце. Паралельно з розвитком поселення неподалік виникає найдавніший печерний монастир Поділля. Знаходиться він у товщі сто двадцятиметрової Білої гори, яка складається з м'якого пісковику, дещо зовні схожа на вапняк. Дослідження вказують на те, що місце монастиря використовувалося язичниками ще в дохристиянські часи. Монархи ж прийшли сюди в одинадцятому столітті. Навіть є версії, що тут бував засновник Києво-Печерської лаври, святий Антоній. Під час монголо-татарської навали середини тринадцятого століття в печерах переховувались не тільки ченці, але й селяни з навколишніх сіл. У середині п'ятнадцятого віку монахи покидають це місце, ймовірно, під час татарської навали. Згодом кілька обвалів породи знищили основну масу печер. Дані про подальшу долю монастиря дуже обмежені. Нову історію ця місцевість починає з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Село Бакота стає прикордонним, зовсім поруч проходить межа з Румунією. Кількість населення значно зменшилась під час Голодомору тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Однак початок кінця Бакоті поклала радянська влада. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році місцевим повідомили, що все село невдовзі буде затоплено задля побудови Новодністровської ГЕС. Жителям дали вісім років, щоб підготуватися до цього. І вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році радянська влада почала поступово піднімати рівень річки Дністер, що врешті-решт затопила Бакоту, а також кілька десятків сіл в придачу. Нині на карті України ви цього села не знайдете, адже його затоплено. На місці давнього населеного пункту утворилася пам'ятка національного значення, куди постійно приїжджають туристи. Нині Бакотою називають територію та околиці Бакотської затоки на Дністрі. Вона займає площу тисяча п'ятсот дев'яносто гектарів, а завдяки скелястим берегам має теплий та м'який мікроклімат, який метеорологи порівнюють з Ялтинським. Туристів місце приваблює фантастичними краєвидами, кількома пляжами та, звісно, залишками скельного монастиря. Тут збереглось кілька печер та ніші від поховань ченців. Поруч є три джерела з цілющою водою. Обов'язково завітайте в це чарівне та незвичайне місце.